З речами на вихід нещодавно до нашого телеканалу звернулися стурбовані батьки та персонал Томашгородської гімназії, що розташована на території колишнього села Крута Слобода. За їхніми словами, заклад освіти планують закрити, а 48 місцевих школярів перевести до Томашгородського ліцею номер 1, що знаходиться дещо далі. Виконуюча обов'язки директора гімназії Алла Гончарук розповідає, чутки про це ходили вже давно. Втім, спершу мова йшла про реорганізацію закладу освіти. Хотіли залишити тут лише початкову школу. А тепер ж дізналися, що його взагалі планують ліквідувати. Причиною цього, як їм відомо, стали такі причини.
І з 1 вересня вже планується, що протягом літа пройдуть усі ці процеси по ліквідації закладу, хоч спочатку говорили про реорганізацію закладу, і вже діти з 1 вересня підуть усі у Томашгородський ліцей номер 1. Вони це пояснюють тим, що дорого обходиться навчання одного учня. Там наводяться суми в тому листі, що там вони наводять, що десь аж 70 тисяч на одного учня. Школа потребує поточних ремонтів, поточного ремонту, так ніби в нас той ремонт не робиться, він у нас робиться постійно. І не тільки поточний, все, що можемо, і будуємо, що треба побудувати, і все своїми силами. Ну, так вони говорять про це. І що, а яка якість освіти у тій школі?
Неабияк обурила уся ця історія і батьків учнів Томашгородської гімназії. Кажуть, ця школа працювала багато років. Навчаються тут діти від 1 до 9 класу. Дехто добирається на навчання із сусідніх сіл. Тепер ж із такими нововведеннями дітям доведеться їздити ще далі від дому.
Томашгород, але ми із Завіріччя. Вулиця Завірчанка – це Завіріччя. Діти у нас в школі навчається майже 50% із дітей. Нам сюди їхати – це 3 кілометри, а в Томашгород – це 6 кілометрів відстань. Дитина, от, наприклад, у мене перший клас закінчує в цій школі, саме менша. Він гіперактивний хлопчик. То тут четверо в класі дітей, вчителі їх хоч контролюють, а там хто їх контролювати буде, кому вони там треба?
Батьки переконані, і якість освіти тут хороша. А слова ініціаторів закриття школи про те, що місцеві учні відстають у розвитку, називають повним абсурдом.
Що нам тоді дали, наскільки відстають наші діти? Це такий висновок дали. Нам на зборах зібрала директор школи, батьків, і нам такий висновок дали. На 4,5 роки наші діти відстають розумово по навчанню. Дослідження на державному рівні. Це як таке? Чому представники не приїдуть, не зберуть батьків і це батькам в очі не скажуть?
Це навіть в голові не вкладається. І опять-таки говорили, наші змагання проходять, наші олімпіади, наші золотими медалями закінчують. Да, це є дійсно.
А ще плюс у нас є з нашої школи хірурги, доктора, вчителя, директора. Неодноразово, це не по одній людині.
Виконуюча обов'язки директора гімназії Алла Гончарук додає, якщо дітям хоча б пообіцяли наявність місць у іншому закладі освіти та транспорт, який їх возитиме на навчання, то для персоналу гімназії таких пропозицій не було. Відтак доля 12 вчителів та технічного персоналу поки що залишається загадкою.
2 тижні тому до нас приїжджав начальник відділу освіти і хотів говорити лише з колективом учителів, працівників. І в цій розмові він зазначив, що роботою усіх забезпечити не вдасться. Що, можливо, одне постійне місце буде для вчителя початкових класів. І, можливо, одне-два місця за контрактом. Це асистенти вчителів в інклюзивних класах. Оце все, що пообіцяли для вчителів. Для технічного персоналу не пообіцяли нічого, жодного місця. Тільки сказали, що якби у вас були працівники-чоловіки, то ми б могли б їх взяти.
Те, що Томашгородську гімназію планують ліквідувати, нам підтвердив і очільник відділу молоді та спорту Рокитнівської селищної ради Микола Павлушенко. За його словами, раніше і дійсно планувалась реорганізація. Втім, згодом цей процес призупинила повномасштабна війна. Тепер, вивчивши це питання, ухвалили остаточне рішення. На це вплинули певні причини.
Які обставини на це вплинули, наприклад, по-перше, не так далеко, це близько 4 кілометрів підвіз. А друге, ми не знали, який буде автобус. Якби був автобус маленький, було б більше, це все-таки реорганізація, бо дітки маленькі, затісно, два рейси, це довго і так далі. А станом на автобус приїхав великий, вся школа нормально сідає. Школа приймає людей, заклад гарний, заклад той, до якого плануємо направити дітей, він непоганий, він вміщає їх і так далі. Ми не бачимо клопотів. З точки зору дітей ми не бачимо клопотів.
Микола Павлушенко додав, одна із причин і дійсно завелика сума коштів на забезпечення життєдіяльності гімназії.
Нашими підрахунками на цей рік приблизно треба, якщо ми говоримо за місцеве, не говоримо за освітню, так, бо освітня це окремо, окремий кошторис, його дають там з держави і так далі, близько 1,5 мільйона коштів треба на рік, на цей календарний рік. Це зарплата вчителів, вибачте, перепрошую, зарплата обслуговуючого персоналу. Далі ми говоримо за електроенергія, дрова, інші якісь витрати і так далі, і так далі, і так далі. Близько 1,5 мільйона, ну, це, з одного боку, це для громади не трохи значні кошти, з другого боку, в принципі, це не такі великі кошти.
А що стосується долі персоналу Томашгородської гімназії після її ліквідації, Микола Павлушенко зазначив, покаже лише час.
Не змінила ситуація, місця робочі ми шукали в розрізі кожного закладу, який можуть забрати, і справді трошки є, але це насправді небагато, хотілося б більше. Чи буде більше, я дуже сподіваюся, що буде. Чому? Бо освітній процес стартує Ну, от в середині серпня, да, там певні речі, якісь певні кадрові вільні місця, якісь вільні кадрові вакансії буде видно ближче до кінця серпня місяця.
Уже у червні питання про остаточну ліквідацію Томашгородської гімназії розглянуть на черговому засіданні сесії Рокитнівської селищної ради. Якщо ж депутати підтримують рішення про її закриття, то вже з наступного навчального року діти навчатимуться у нових стінах. Софія Капінос та Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.